Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вчимося застосовувати математику. Виконуємо завдання номер вісімнадцять. Дмитро та Петро придбали у спільну власність майстерню з виготовлення меблів. Внесок Дмитра складав шістдесят п'ять відсотків загальної суми, а Петро вніс решту. Чистий прибуток майстерні за квартал склав дев'яносто три тисячі гривень. Яку суму з цього прибутку має отримати Петро? Починаємо виконувати. Спочатку запишемо скорочену умову. Підприємці наші Дмитро та Петро. Внесок. Дмитро вклав шістдесят п'ять відсотків загальної суми. Петро решту, невідомо скільки. Далі прибуток. Невідомо, скільки отримав прибутку Дмитро, скільки Петро, але ми знаємо, що разом вони отримали дев'яносто три тисячі гривень. Задачки питають, яку суму прибутку отримав Петро. Розв'язання. Перша дія. сто відсотків відняти шістдесят п'ять відсотків дорівнює тридцять п'ять відсотків. Це внесок, який вклав Петро. Друга дія – треба перетворити відсотки у десятковий дріб. тридцять п'ять відсотків дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Третє. Відсоток від числа знаходиться множенням. Тому ми дев'яносто три тисячі множимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих. І це дорівнює тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І це прибуток Петра. І в кінці записуємо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!